Туц, туц. Туц, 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 туц. Бачите оце? Друзі, ви це бачили? Тобто чекайте, ні-ні-ні. Дивіться. Дивіться. Ви бачите, я поміняв ім'я. <clears throat> Як це зробити? Виходимо з гри. Скачуємо додаток Play ігри. Ну, потім оце нажимаємо, далі виходимо. <clears throat> І ось. У вас тут є ваше ім'я. Ви стираєте це все. І пишете від 3 до 20 літер нік. Від 3 до 20 літер нік. Нік не може містити пробіли. В ньому немає пробілів. Ну, і я поставив таку заставочку. Ну, от оце всі. О, змійка. О, це стара гра. Добре. О, жаба, жаба! Дивіться. Ну і так ви поміняєте в Rally Fury собі ім'я.